Напевне, всі куштували молоду відварену кукурудзу. Це дуже популярна літня страва, яку ми безмежно любили в дитинстві. Сьогодні ми запропонуємо вам приготувати дуже цікавий рецепт кукурудзи з вершковим маслом. Отож, спочатку візьмемо 3 качана молодої кукурудзи і очистимо від листя. Часник спочатку розчавлюємо. Так його простіше очищувати. 6 зубчиків цілком достатньо. Після чого нарізаємо довільними шматочками. Тепер візьмемо добрячий пучок петрушки та кропу, дрібно шинкуємо і відправляємо в ступку. Солимо за смаком і ретельно перетираємо всі інгредієнти. Беремо 100 г вершкового масла. Потрібно, щоб воно було ледь розтоплене. Так буде легше його наносити. Додаємо до нього перетертий часник та зелень і змішуємо. Тепер акуратно нанизуємо на шампур наші качани. Силіконовим пензличком щедро намащуємо кукурудзу з усіх сторін. Залишаємо трішки масла з зеленню. Його ми ще раз нанесемо в кінці. Кожен качан щільно обмотуємо фольгою, для того, щоб масло не витекло, а максимально просякло всередину кукурудзи. Тепер ставимо на грань. Запікати будемо приблизно 20 хвилин. Час від часу їх потрібно обертати. Поки кукурудза готується, Устимко збирає врожай помідорів. Знімаємо фольгу з качанів і ще трішки ставимо на грань для утворення легенької скоринки. В кінці змащуємо маслом та можемо пригощати всіх охочих. Щиро дякуємо всім глядачам за перегляди та відгуки. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім дякуємо за перегляд, всім смачного!